І, друзі, сьогодні будемо робити крила до пива. Так як будуть свята. Трохи намив їх, як я засолюю, показую. Кидаємо посудину, де ми будемо вже солити. От перше крило. Беремо сіль і отак посолили, так якби картоплю собі посолили. Потім беремо чорний перець. Раз. І другий раз. І червоний перець. Пекучий. Опа! <laughs> Є. Ну і так процедура з цими всіма крилами. Замаринували крильця на три години мінімально.